А чи говорили, коли ви були там депутатом, наприклад, а чи просили вас, пані Ірино, просимо вас не так жорстко, не ніколи вас не просили змінитися?
Ні. Ні, це, ну, це як це? Я кров спустити свою маю? Це тоді треба звертатися в спіритуалістичний сеанс до моїх батьків, розумієте?
Я тільки про... Я ж говорю не про, а, скажімо, зміст ваших поглядів, я говорю про риторику, про стилістику і так далі.
Слухайте, я читаю студентам курс, який називається «Риторика», і вчу їх застосовувати різні прийоми. І серед них треба застосовувати прийом хук, словесний класний хук, після якого нічого з твого опонента не зостанеться. Не треба бути такими пригладженими, причесаними, солодкавими, бо злижуть. Нас уже половину країни злизали. Ми маємо окупований Донбас третину, ми маємо анексований Крим. Через те, що ми такі толерантні і терплячі. Тепер нам насаджують чужу ідеологію через системи освіти і вчать нас бути добрими до зла. Тобто, насправді, вчать нас бути здеморалізованими. Я філолог, а знаєте, основна функція філолога в чому полягає? Правильно називати. І якщо переді мною покидьок або потвора, я не можу назвати його евфемізмом, тому що це суперечить природі мови. Ісус Христос, читайте Євангеліє, обзивав їх останніми словами, починаючи від шобла, коли ви видихнете нарешті, то я не маю права їм Ісуса Христа процитувати. Не випадково події такі зараз страшні розгортаються саме на цій землі, де він проповідував. А тепер згадайте його поведінку в храмі. Що ж вони робили в тому храмі? Торгували. То що він до них підійшов, погладив по голівоньці і сказав, не можна тут продавати, вийдіть, будь ласка, на базарчик. Та він догори дригом повикидав це все. Тому не треба насаджувати суспільству толерантність там, де толерантність є аморальністю і відступництвом. Це є моя природа, і я дякую своїм батькам, зокрема своєму хрещенові батькові, своєму татові, вони були такі перпендикулярні, а мама моя, вона взагалі була легко займиста. З нею краще на теми національні і релігійні не говорити. У всьому іншому вона була дуже згідлива, терпляча, ну, врівноважена, окрім двох тем. Тема національна і тема релігійна, тому що це хребет. Коли тобі хочуть поламати твій хребет, ти перестанеш ходити на двох, ти стаєш на чотирьох, тоді з тобою роблять все, що завгодно, як з нашою країною сьогодні.